У держзраді підозрюють ще одного нардепа. За даними Бабеля, мова йде про Євгенія Шевченка. Тим часом у СБУ ім'я поки не називають. Натомість додають, що він ширив фейки про командування Сил оборони та розганяв кремлівські наративи через свої Ютуб та телеграм-канали. Також нардеп вже після вторгнення росіян їздив до Білорусі, де спілкувався із керівництвом та налагоджував певні схеми. Вони переважно стосувались закупівлі для підконтрольних компаній електроенергії та аміачних добрив по зниженій вартості. Зараз вирішують питання щодо обрання запобіжного заходу нардепу. Йому загрожує до 15 років за ґратами. Ну і давайте нагадаємо, чим славнозвісний чи сумнозвісний ось цей нардеп Євгеній Шевченко. Раніше він закликав президента Володимира Зеленського почати переговори з Російською Федерацією і пропонував йому у цьому допомогти. Як? З'їздити в Мінськ. Більше того, він закликав повернути нардепів із підозрами Олександра Дубінського, Артема Дмитрука та Нестора Шуфрича до зали парламенту та виступав проти заборони УПЦ МП.